З Новим роком, шановні вболівальники та футзалісти! Редакція «Футбольного тижня» вітає вас з новорічними та різдвяними святами і бажає подальшого розвитку футболу та футзалу в нашому регіоні та в Україні в цілому. Ну, як завжди, даруємо вам свіжу порцію спортивних новин Вінниччини. У вищій лізі відкритого чемпіонату міста з футзалу пройшов восьмий тур змагань і відкривали його в неділю Бревен та Володимир. Матч ледь не став сенсаційним. Увесь перший тайм на полі проходила рівна цікава гра, ба навіть підопічні Сальнікова виглядали дещо активнішими, ніж їхні імениті візаві. Так само капітан бордових вже на п'ятій хвилині розмочив рахунок, вдало скориставшись перехопленням. До перерви рахунок на табло не мінявся, хоча й у Бреванта було досить багато шансів збільшити відставання. В другому таймі малюнок гри практично не змінився, але в одним з ключових моментів став перший гол Володимира. Він був забитий з контратаки Вадимом Чернегою на 15-й хвилині. Наступний м'яч залетів у сітку Бреванта через хвилину ігрового часу. Фелікс Міранда неймовірним ударом з льоту прострелив ближній кут воріт і зробив рахунок 1-2 на свою користь. Третій гол Володимира знову був забитий тим же Феліксом. Він швидко пройшов все поле, оббігши двох захисників суперника і без проблем з центру пробив і самого голкіпера. Після цього Бреван знову активізувався, але забити їм ще хоч раз не вдалося. Матч закінчився з рахунком 1-3 на користь Володимира.
Команда Бревант нам супротив великий доставила, і нам було трошки важко. Но ми раді, що ми цей рік закінчили з всіма перемогами і будемо готуватися до наступних матчів.
Наступними на паркет нокауту вийшли позмагатися Балкани та ФК «Вінниця». Цей матч став справжньою вибуховою сумішю непоступливих дій, динамічних атак та видовищного футзалу. Гравці працювали на максимум на всіх ділянках поля та часто густо суперники виймали зі своїх воріт шкіряні кулі, які залітали туди після карколомних комбінацій. Така гра не могла не позначитися на рахунку, що після 24 ігрових хвилин зупинився на позначках 4-4. Такий результат дозволяє закріпитися Балканам на третьому призовому місці, а Вінниця й надалі знаходиться на восьмій позиції. Третіми зіграли між собою Блік та Яско 2, і ця гра чимось повторила сценарій гри Бревант Володимир. Блік дуже вдало розпочав, граючи першим номером, і вже на восьмій хвилині Глаз Вадим замкнув розіграш стандарту біло-червоних. До кінця тайму ситуація залишалася стабільною та рахунок залишався сталим. В другому таймі Яско активізувалося та вирівняло гру. І відігратися їм вдалося на 16-й хвилині.
Гол стався з хорошої комбінації, яку завершив Батиршин Сергій. Паритетний рахунок зберігався практично до останніх миттєвостей. Другий гол за зелено-чорних був забитий на 22-й хвилині. Його автором став Малко Сергій, який ювелірним ударом з розвороту вігнав м'яч в сітку з кількох метрів. Після цього підопічні Євгена Олійника випустили п'ятого польового, і це, на жаль, їм не допомогло, а скоріше зашкодило. За кілька секунд до закінчення Яско реалізувало ще два голи і вийшли переможцем цієї гри. Кінцеві цифри на табло 4-1 на їх користь. У восьмому турі також зіграли Донну з Плейтикою, і донеччани розгромили своїх візаві 9-2, а у рівній хорошій грі Техноплюс вирвав перемогу в Екодому 2-0. І зараз на ваших екранах турнірна таблиця вищої ліги після 8 турів. В першій лізі матчем туру, звичайно ж, була зустріч другого складу Володимира з Тріал Т. В цьому матчі була і рівна цікава боротьба, і драматична розв'язка. До слова, тиврівська команда була не в оптимальному складі і грала без основного голкіпера, що стало одним з ключових факторів. Незважаючи на це, Володимир забив перший, зробив реалізацію їх незмінний президент Дмитро Малюта, що п'яткою переправив м'яч до сітки суперника. Далі Тріал зрівняв рахунок та вийшов уперед. Тиврівчанам прийшлося відіграватися, що вони й зробили, але в другій половині другого тайму Тріал повністю перейняв ініціативу і забив ще два голи. Таким чином, кінцевий рахунок встановився 4-2 на їх користь. Дуже цікавий матч також відбувся між Едельвейсом та Поділлям з Кирнасівки. Там після двох таймів переможця так і не виявили. Рахунок 2-2. Менш рівна боротьба склалася в поєдинку Вінниці Молодіжної та Уюту з Турбова. Молодіжка чомусь в цьому сезоні виступає не найкращим чином і поки що має тільки одну перемогу за 9 турів. В Уюту ж всі шанси поборотися за лідерську трійку. А щодо матчу, то тут тотальну перевагу на всіх відрізках мали саме турбівчани. Вони змогли забити аж 9 голів та пропустили лише 2 у відповідь. Рахунок відповідно 9-2. А зараз ви можете переглянути всі матчі, які відбулися в першій лізі в дев'ятому турі. І наступним на ваших екранах ви бачите турнірну таблицю першої ліги. В третій лізі найбільш гольовитою була зустріч щіток з Епіцентром. Будівельники по праву наразі займають перше місце в турнірній таблиці і на кожен матч налаштовуються як на останній. Щітки ж борються за середні щаблі і також вважаються досить сильними та непоступливими суперниками. Що ж до даного двобою, то тут вони прийшли в досить неоптимальному складі і без головного голкіпера, тому на ворота прийшлося ставити польового гравця.
Саме це стало причиною неоднозначного рахунку з великою кількістю голів. Саме 10 м'ячів за 40 хвилин матчу влетіло в їх сітку. А під центру гравці щіток зуміли забити 4 рази. Відповідно, кінцеві цифри на табло 10-4, і будівельники продовжують лідирувати в третій лізі. І зараз ви маєте можливість переглянути, на яких же місцях розташувалися всі інші команди. Авіс зі Спартою в четвертій лізі також влаштували зливу з голів. В основному забивали саме спартанці, але й харчовики старалися пробити супротив і вибухати на контратаках. Головною зброєю Спарти в цьому поєдинку, звичайно ж, була божевільна реалізація. Вони як ніхто вміють зловити свій момент та призвести його до голу. Авіс, на жаль, такою характеристикою не відзначився, як висновок рахунок 6-1 на користь Спарти. І зараз маємо можливість переглянути турнірну таблицю четвертої ліги. Останньою на сьогодні новиною є досить цікавий матч, який відбувся в рамках другої ліги чемпіонату України з футзалу в групі 3. Нагадуємо, що в цій групі знаходиться три вінницьких команди – Темп, ФК «Вінниця» та ДевРейн. Минулий четвер між собою зіграли саме ДевРейн та Темп. Матч вийшов дуже цікавий, хоча й неоднозначний. Обидва суперники грали досить добре, але відчутну перевагу мали саме підопічні Краковецького. Це статистично відображалося в кількості моментів та ударів по воротах. Тільки поперечин у виконанні їх гравців було нараховано біля 6. Незважаючи на це, забито було лише 2 голи на дві команди. По одному на кожну. Відповідно, після фінального свистка рахунок встановився нічийний 1-1. І тепер, по суті, долю цієї групи буде вирішувати матч ДевРейн Темп.
Ми сьогодні продемонстрували непоганий футзал. В певних моментах могли реалізувати свої моменти, але або реакція голкіпера, або каркас воріт кілька разів рятував суперників. Також потрібно дати належне суперникам, які впродовж усього матчу тримали ініціативу на своїй стороні та мали безліч моментів, щоб переломити хід зустрічі на свою користь.
Audio Jungle.